В п'ятницю, 19 вересня, прем'єра у кіноклубі «Гонзо». Документальний фільм «Війна за свій рахунок» режисера та мандрівника Леоніда Кантера.
Я записався добровольцем до Національної гвардії України.
Те, що йому вдалося зафіксувати, сподобається не всім. Збройні сили, які роками нищилися руками високопосадовців, сьогодні відбудовуються силами патріотів і ціною їхніх життів. Це не блокбастер про крутих Рембо. Це розповідь про те, як звичайні хлопці пішли боронити рідний край.
Вот броник. Охуенный, короче. Но где пластина? Пластина вот идет. Вот идет пластина. Если я ее одену, она мне будет вот отсюда до сюда.
Вот эту чудесную касочку можно использовать для двух вещей. Варить в ней борщ и насрать в нее.
Алло, Саш. Помнишь самолет, на котором я с Вадимом летал? Да, сбили, он полетел, горит, полетел вниз. Погиб командир, погиб радист, сгорел, один утонул.
П'ятницю, 19 вересня о 17:30 у кіноклубі «Гонзо». Документальний фільм Леоніда Кантера «Війна за свій рахунок».